Сьогодні двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття «Валеологія», тема заняття «Країна здоров'я». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада сьогодні вас знову бачити. Сьогодні, як завжди, у нас, у нас буде дуже цікава подорож. А куди й до кого, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідайте зручненько, дивимося, думаємо уважненько. Так, дітки, я сьогодні бачила бабусю, яка сумувала біля своєї хати. Давайте підемо до неї і дізнаємося, <clears throat> що ж таке трапилось у неї, чи потрібна чи цієї бабусі наша допомога. Так, дітки, бабуся розказала мені свою сумну історію. Був у неї синочок Івасик Телесик. Забрала його зла зміючка і сказала, що визволити його зможуть тільки сміливі люди, які не побояться ніяких перешкод. А бабуся каже, я вже старенька, мені важко боротися з перешкодами. Дітки, я вважаю, що бабусі потрібна наша допомога, але ж ми розумні і сміливі. Я вважаю, ми повинні їй допомогти. Ну що, допоможемо врятувати Івасика Телесика? Ну, тоді вирушаймо в дорогу. Подивіться, діти, який незвичайний камінь стоїть біля дорог. І там стрілочки якісь чарівні. Давайте подивимось ближче, куди ж вони вказують. Так, перша дорога веде нас в країну зла. Друга дорога в країну багатства. А третя дорога веде нас в країну здоров'я. Ну що, дітки, яку дорогу ми сьогодні обираємо? Ну, звичайно, країну здоров'я. Я вважаю, що саме такі завдання нам по силі, і ми їх обов'язково виконаємо.
Діти, в країну здоров'я дорога далека, не долетить туди навіть лелека. Ми ж з вами полинем на крилоньках мрій, крізь зими і весни в країну надій. Треба про здоров'я дбати і хороших друзів мати, тоді всі проблеми враз подолає кожен з нас. Вирушаємо дорогою у країну здоров'я. Дітки, які ви знаєте ознаки здоров'я? Подумайте уважно. Якщо людина здорова, то вона яка, як ви вважаєте? Так, звичайно, <clears throat> у такої людини гарний настрій, добрий апетит, спокійний міцний сон. Ця людина завжди весела і бадьора. Звичайно, тільки таку людину ми можемо назвати здоровою, правильно. Ну що ж, дітки, здоров'я дитини – це багатство країни. Здоров'я народу – багатство і країни, і родини. Так, <laughs> трохи, трохи я заплуталась. Ну що ж, перша перешкода. Тут треба згадати прислів'я, приказки про здоров'я. Давайте разом будемо згадувати, щоб подолати цю перешкоду. Хто які прислів'я чи приказки знає про здоров'я? Так, пригадуємо. Ви знаєте, я впевнена. Давайте зараз я вам трохи допоможу і, можливо, ви все згадаєте. Без здоров'я нема щастя. Не вмивши обличчя, за стіл не сідають. Ласощів безліч, а здоров'я одне. Хрін та капуста лихого не допустять. Хто день починає з зарядки, у того здоров'я правильно, в порядку. Здоров'я дорожче, ніж багатство. Чим довше жуєш, тим довше живеш. Веселий сміх – це здоров'я. Чисте повітря – ворог хвороб. Молодці, дітки! Я вважаю, ви все згадали. І першу перешкоду ми подолали. Вирушаємо далі. Друга перешкода – гра. Так чи ні?
Дивимось уважно. Я буду задавати вам запитання, а ви будете мені відповідати так чи ні. Поїхали. Органом зору є ніс. Чи правильно я сказала? Органом зору є ніс. Звичайно, ні. Як правильно треба сказати? Ор- органами зору є, підказуйте, правильно, очі. Так. Наступна. Наступне запитання. Органом нюху є ніс. Чи правильно я сказала? Органом нюху є ніс. Так, звичайно, правильно. Наступне запитання. Органом смаку є вуха. Чи правильно я запитала? <laughs> Звичайно, ні. Органом смаку є язичок. Хіба ми їмо вухами? <laughs> Звичайно, ні. Молодці, ви були дуже-дуже уважними. Далі. Розкажіть мені, дітки, коли треба мити руки? Правильно, руки треба мити після вулиці, після відвідування туалету і, звичайно, перед сніданком, обідом і вечерею. Ну і, звичайно, перед сном теж можна помити ручки, обличчя і обмитися. Правильно. Як доглядати за зубами? Так, я вважаю, ви знаєте відповідь на це запитання. Звичайно, треба мити зуби два рази на добу. Вранці після сну і перед сном ввечері. Так. Як ви доглядаєте за вухами? Як треба доглядати? Я вважаю, що ви ще маленькі самі доглядати за вухами, і тому, мабуть, за вухами доглядають ваш, ваші батьки, так, дорослі. Ви знаєте, що вуха нічого не можна сунути, це дуже-дуже небезпечно. Це повинні зробити дорослі, вони знають, як почистити вам вушка. Але ви повинні дорослим нагадувати про це. Так.
Дітки, а ось розкажіть мені, чому дітям не можна довго дивитися телевізор і грати в комп'ютер? Ви про це знаєте, але довго можете грати. А чому цього робити не можна? Звичайно, треба берегти зір. Це дуже-дуже шкодить вашим оченятам. Ви потім можете даже надіти окуляри, бо ваш зір буде дуже-дуже поганим. Тому дивитися телевізор і грати у комп'ютер можна не цілий день, а декілька годин. І про це повинні дбати ваші батьки. Вони повинні за цим слідкувати. Так. Третя перешкода. Ну, вважаю, ми її подолаємо. Тут у нас гра корисна і шкідлива їжа. Про це ми з вами нещодавно говорили, і тому я вважаю, ви все згадаєте. Подивіться, дітки, на цей малюночок. Тут дуже-дуже багато е, продуктів. Але деякі з них корисні, а деякі з них шкідливі. Давайте спочатку знайдемо корисні продукти. Так, роздивляємося, які ж продукти корисні, які допомагають нашому організму і не шкодять. Подивіться уважно. Так, якщо ви вже е, зрозуміли, які корисні, ми з вами перевіряємо. Їх дуже тут багато намальовано, подивимось. Яйця корисні, горішки, молочні продукти, крупи, звичайно, овочеві салати і фруктові теж, м'ясо, ну і, звичайно, фрукти. Всі інші продукти, які шкідливі, так, тут вони намальовані, давайте про них теж поговоримо трохи. Дивимось. Ну, кофе – це такий напій, який дітям зовсім не потрібний. Якщо батьки вам роблять, то, звичайно, треба робити з молочком. Але ви повинні пам'ятати, що це напій не для вас. Вам потрібно пити соки, компоти, морси, кисілі, чайчик можна пити з лимончиком. Зараз це дуже-дуже для вас буде корисним. Так, далі дивимось, у нас там чіпси. Ми про чіпси нещодавно говорили, що це отрута, її їсти не можна. І поруч з чіпсами у нас тут кола, її теж не слід пити.
Картошка фрі дуже жирна, її вживати, ну, не потрібно. Цукерки шкодять зубам, якщо, звичайно, вам солоденького теж хочеться. Я все це розумію, але треба знати міру, так? Можна цукерку з'їсти, але не хрумати її, щоб не поламати зубки, так? І не їсти дуже багато, а одну-дві за добу дозволяється. Так, звичайно. Далі у нас іде чізбургер. Ну, я вважаю, що їжа Макдональдса не дуже корисна для вас, дітки, але вона дуже смачна. Я знаю про це, сама її куштувала, і вона мені чомусь подобалась. Але ця їжа вважається шкідливою для нашого організму. Запам'ятайте, мої дорогенькі, про це. Ну і, звичайно, що там у нас круасан. Круасан теж, як і цукерки, треба вживати не дуже багато. <laughs> Так, поговорили ми про корисну і шкідливу їжу, і я вважаю, що третю перешкоду ми теж з вами подолали. Ми на всі запитання дали правильну відповідь. Йдемо далі. Так, дітки. Скажіть мені, будь ласка, які ознаки погіршення здоров'я ви знаєте? Ось у людини погіршилось здоров'я. А чому ви так вирішили? Що з ним не так? Подумайте. Так, звичайно, коли людина хворіє, у неї відсутній апетит, поганий настрій і, звичайно, неспокійний сон. Ще може піднятися температура чи щось може боліти. Може горло боліти, може вушка боліти, може, ну я не знаю що, але щось може теж боліти. Людина, коли хвора, вона дуже нещасна, я вважаю. І щоб не допустити цього, ви повинні завжди дотримуватися правил країни здоров'я. <laughs> Так, четверта перешкода вже. Ой, які ми молодці. А це перешкода про лікарські рослини. Так, ми нещодавно про них говорили. Давайте пригадувати. Слухаємо загадку, і відгадка правильно буде у вас на екрані. Але ви повинні правильно дати відповідь. Перша загадка. І жалюча, і кусюча, і пекуча ця трава. Теж корисна, а не злюча. Її звати?
Кропива, звичайно, це лікарська рослина, і вона дуже допомагає людині, коли людина хворіє. А ще з кропиви роблять, ну, звичайно, це весною робиться, дуже корисні і смачні салати. Так, наступна загадка. Біленька корзинка, а дно золотисте. В корзинці рослинка та сонечко чисте. Про що ця загадка? Так, це ромашка, звичайно, це теж дуже-дуже корисна лікарська рослина. Ромашку правильно висушують і роблять з неї чай, який дуже допомагає людині, коли вона хворіє застудою. Так. А ця ягідка чарівна, у вінку зеленолистім нам потрібна неодмінна у червоному намисті. В саду, в лісі виростає, видивляється у воду, від застуд оберігає на свою чарівну вроду. Так, дітки, що це за рослина? Правильно, це калина. Ми теж з вами про неї нещодавно говорили. І її цілющі властивості ви запам'ятали. Так. Вона дуже вітамінна. Називається малина. Я вважаю, що варення з малини полюбляють усі. Так, воно теж дуже корисне, бо допомагає при застуді. Яка трава робить тіло чистим? Чистотіл. <laughs> Чистотіл. Звичайно, ця рослинка теж лікарська і теж вона для людини завжди стає в нагоді. Так, молодці, дітки, всі загадки ви розгадали. І що ж нам робити далі? Вирушаємо далі? Ось ми з вами зустріли зміючку з Івасиком Телесиком. Зміючка дуже хвалить вас за те, що ви дуже гарно справилися з усіма перешкодами. І, звичайно, ви дуже сміливі, розумні дітки, які дуже багато знають. Тому вона нам повертає Івасика Телесика. А ми Івасика Телесика повертаємо бабусі. Подивіться, як гарно в нас все вийшло.
Всі залишилися довольними і щасливими. Та й ми з вами теж. Чи так? Так. Ось, дітки, таке незвичне заняття, заняття подорож по країні здоров'я у нас сьогодні відбулося. Я вам бажаю бути, бажаю бути здоровими, слідкувати за своїм організмом, користуватися тільки правильним харчуванням, тільки їсти корисні продукти. І тоді у вас буде все-все добре. А ще слідкуйте за своїми дорослими. Їм теж треба іноді підказувати, що треба їсти, а що ні. Домовились? Ну і добре. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. На все добре. До побачення, до нових зустрічей!